Одна з уфологічних організацій зробила важливе відкриття. Вони виявили, що серед людей, викрадених інопланетянами, зустрічаються прихильники різних релігій. Але одна група становить серйозний виняток – це християни. Однак, як кажуть уфологи, визначення «християни» потрібно конкретизувати. У цьому випадку під терміном «християни» маються на увазі учні Ісуса Христа. Ті християни, які потрапляли під вплив прибульців, визнавали, що Бог є, але ця віра не відображалась у їхньому способі життя. Проте серед жертв викрадень і насильств від прибульців ніколи не було учнів Ісуса Христа, тих, хто є церквою і в усьому дотримуються вчення Ісуса, записаного в Біблії. Чому прибульці не чіпають їх? Було проведено дослідження та опитано величезну кількість контактерів з ен ел о. Згодом уфологи зрозуміли, що викрадення мають виключно духовну природу і нагадують давні історії про істот, які в Біблії називаються бісами. На цю тему написано тисячі книг священниками та вченими. Вони описують події, які повністю збігаються із сучасним феноменом ен ел о. Жертви бісів – це всі, крім учнів Христа, виявляють ті самі медичні та емоційні симптоми, що й люди, які вступають у контакт з ен ел о. Тому уфологи розділили віруючих християн на дві категорії. Перша – це ті, хто увірували, які не втілюють у своєму житті вчення Ісуса Христа. Вони дуже вразливі для духовних бісівських атак. І друга – це учні Христа, які втілюють у життя вчення Ісуса та розуміють, що ен ел о – це атака бісів. Учні Христа завжди застосовують владу імені Ісуса, силу Його святої крові і відбивають будь-яку демонічну атаку. Сам Христос сказав до тих, хто в нього увірували: «Ви діти диявола, але якщо станете моїми учнями, то будете вільні від нечистої сили». Тому уфологи прийшли до висновку. Складається враження, що учні Ісуса Христа – це єдина група людей на планеті, яку уникають прибульці.